Книга "Сіддхартха" – це роман, написаний німецьким письменником Германом Гессе, вперше опублікований в 1922 році. Цей роман став одним з його найвідоміших творів. Описуючи шлях особистого і духовного розвитку головного героя, Сіддхартха розповідає історію про пошуки сенсу життя та самовдосконалення. Головний персонаж Сіддхартха є сином брахмана, який відчуває велику нудьгу від своєї життєвої ролі та шукає духовної свободи. У своїх пошуках Сіддхартха зустрічає ряд вчителів і духовних наставників, які пропонують йому різні шляхи до просвітлення. Він спробує аскетизм, життя в монастирі, медитацію та інші форми духовної практики, але не може знайти справжню істину. Остаточно засвоївши, що істину не можна знайти через зовнішні практики, Сіддхартха вирішує зосередитися на власному внутрішньому досвіді. Він усвідомлює, що істину можна знайти шляхом споглядання власного внутрішнього "Я". Він досягає просвітлення, розуміючи глибоку єдність всього живого. "Сіддхартха" – це роздуми про життя, сенс і самовдосконалення. Цей роман пропонує читачеві глибокі ідеї про духовний розвиток, самоосвіту та пошуки істини. Книга викликала великий вплив на читачів у всьому світі і стала класикою світової літератури.